Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні зранку хорошо, не жарко, прохолодно так. Хмарочки трішечки є, вітерець продуває, гарна погода. Витягнула з хати, ну, з столової, з нашої кімнати килимки. Зараз хочу їх випрати. От. Ще вчора хотіла, в принципі, але так хмарило, щось ляпало. Потім подивилась, показувала на дощ з грозою, але так ні капельки не було ніякого дощу. Вчора позмітала ввечері, весь двір прибрала. Щоб сьогодні чоловік машину ще помив. От. Я хотіла вчора, я ж кажу, але вже так. Вже почало темніти, думаю, нехай. А ще, не дай Боже, дощ на ніч був би. Так що зараз цим займусь. Ще хочу за хатою зараз повигрібати там черешню, ті всі кісточки, травичку. Тут чоловік скосив вчора мені все, воно підсохло гарненько. Ну, це я собі планую зараз вранці це все зробити, поки не пече сонечко. Намочила тільки трішки коврики і вимкнули світло. Вже скрізь майже все сухе, знов треба поливати. Винесла щітку, мило, так що буду зараз прати їх так вручну. Трішечки буде довше, важче, ну нічого, не привикати. Все життя як здоровенні такі вистірували паласи ці різні. Раніше все щіточкою вручну. Так що зараз добре, що хоч холодочок тут трішечки. Так що продовжуємо. Все, справилася. Хай трішечки стечуть, просохнуть, потім розвішаю, начебто нормально випрала. Побачу, може, ще увімкнуть, якщо світло, то ще добре виполощу мийкою. Та й все. Помічник поруч, <laughs> як завжди, так? Як почала поливати, то він втік. А тепер вже прибіг. Та, ти не хочеш водичкою плюхкатися. От не любить купатися, не любить водичку, не любить грязь. Мазунчик, ну спи, спи, так хропів тільки що гарно. Мазунчик, спи, спи.
Все, навела і тут порядок. Чоловік привезе мішки для сміття, бо вже закінчились. Потім зберу. Гарна кучка зібралась, тут дуже було багато кісточок. Чоловік вчора вечором скосив траву. Бо тут так і колосочки вже понаростали. Треба було все це визбирати, щоб Цезар не загнав нічого в лапку. Так що потрошки-потрошки вон яка куча сміття зібралася. Якраз з'явилося світло. Піду зараз ще виполощу трішечки коврики. Все, тепер точно справилась, вирішила ще раз їх все-таки випрати пінкою. Краще. Швиденько, скільки там тих 10 хвилин і готово. Хай просихають, потім розвішаю. Цезар гріється на сонечку, мазьоха. Цезар, мазун. <laughs> Так повигорав газон після цієї спеки, жах. Ну, я б трошки його підживила, побачу, можливо, відійде. Треба його вичесати трішки. Хай ввечері чи вранці якийсь день добре вичешу його і залью. Наче вже так не пече. Повинен, я думаю, відрости. До речі, хочу давно вже з вами поділитися, як ми зробили так, щоб у нас постійно був інтернет. Можливо, також комусь буде цікава така інформація. Ну, це треба, щоб у провайдера постійно працював інтернет. Наші там раніше, як не було світла, ми навіть вмикали генератор, але інтернет все одно не працював. А тоді вони поставили там якісь в себе акумулятори. От, і ми купили ось такий от портативний павербанк.
От, підключили його. Він постійно увімкнений в розетку. От як вимикається світло, у нас інтернет працює. От потім, як вмикається світло, він собі знову заряджається. Ось так, ось така коробочка. Портативний павербанк. Тут ззаді є картинка. Можна лампочку, тут камери, модеми. Ось так. Фотоапарат, планшет, телефон – це все можна від нього заряджати. У нас найдовше не було світла 10 годин, і він спокійно витримав. Навіть, ну, більше навіть не знаю, ми не пробували, скільки він ще може витримати. Ну, багато чого можна від нього, ж кажу, заряджати. Дуже штука хороша. Ми купували його за 1350, ну, з доставкою вийшло у нас 1500, а потім через недільку сусідка хотіла собі взяти такий. Ми вже дивилися, то він вже за 2000 завалив.
Більше 2000 вже.
Так, підняли дуже на нього ціну. Ось така от штука.
Він зручний тим, що його не як павербанк, не треба постійно там включати і виключати.
Так, він постійно увімкнений в розетку.
Включаєш його в розетку і від нього вже включається ось кабель розгалужений на два цих. І від нього включається модем цей, і включається роутер. І воно собі працює спокійно собі. Коли світла нема, ми навіть не замічаємо, що немає інтернету.
Так. Якщо ще вимкнути собі генератор, можна спокійно телевізор дивитися. Ну, телефони можна, ж кажу, і телефон від нього заряджати. Така штука дійсно дуже...
Ну, годинник заряджали твій, оцей MyBand.
Угу.
Телефон ще не заряджали.
Так що, якщо, можливо, комусь буде така корисна інформація.
Тут в нього є ззаді гніздо для USB зарядки.
Угу.
Є 5 вольт, 12 є і 9 є. Бо є такі роутери, які на 9 вольт.
Це він на 10, скільки? На 10 400?
10 400 мАч.
Угу.
Нам вистачає. Це
Я ж кажу, не було у нас 10 годин світла, і він витримав, надовше ще ми не пробували. Довше ще в нас поки не вимикали.
раніше нам доводилося там заводити генератор, щоб було світло і щоб інтернет, бо бувало там довго немає світла. А зараз то вистачає з головою.
Так що я ж кажу, можливо, вам буде цікаво. Ось така от штука.
Якщо тільки для роутера, для модема, то хватає з головою.
Так, штука дійсно дуже хороша. На вечір трішечки спала спека. Фу, трішечки вітерець повернувся, не так хоч воняє з лиману. Свіжіше повітря. Зараз візьмусь, поки є світло, поляю траву скрізь, на городі треба поливати, бо припікало день добряче. Ну, хоч добре, що хмарочки в ці дні є. Все одно менше пече після дощику.
Чоловік запалив вже мангал, я замаринувала там перчик, грибочки. Захотів ще посмажити картоплю. Ну, зараз спочатку посмажить м'ясо, а потім в казані ось тут на плиті посмажить картоплю. Міленьку цю, дуже йому сподобалось її смажити. Ну, вона дійсно смачна. І плюс десь її треба подіти, так чистити, більше викидається, а коли смажиш таку міленьку шкурочкою, вона дуже смачна. Принесла з городу наші перві диньки. Одну ось таку велику і одну меншеньку. Вони різні сорти. Розріжемо, побачимо, яка буде смачніша. Ну, і, в принципі, і та, і та повинна бути солодка. Набрали з керниці води холодної. Хай трошечки вистигнуть, бо на городі все таке тепле. Так що перший наш врожай диньок. Ще у нас є світло, є водичка, слава Богу. Полила вже скрізь садочок свій, на городі полила огірки і перчик. Вирішила цю ялинку, до речі, прибрати. У мене закінчилось терпіння вже. <laughs> Оце дивитися на оце чудо-юдо. Ще тепер була спека, вона вигоріла знову геть вся. Так що, я ж кажу, треба її викидати. Вона дійсно тут весь вигляд портить. Троянди зараз квітують такі міленькі. Ну, вже, слава Богу, спека минулася. Тут свіженькі квітувати, може, будуть більші вже. Так добре, зараз ввечері свіже повітрячко. Ну, фокусуйся. Знову наріз кампсіс треба обрізати. От йому спека не заважає, не печеться і гарно росте. Починаю вже сипатися листя з черешні. Ой, добре, зараз на вечір вітерець трішечки повернувся, хоч той лиман не воняє. Що ти тут уже майже справився?
М'ясо вже все.
Вечеря наша, грибочки з перчиком, м'яско і картопелька. Пахне смакота. От куди мілку картоплю. <laughs> Зараз за літо, так та й піде вона.
Да, помив, помив собі, накидав в казан та все.
Так, а так що чистиш її, скільки відходів.
Це ми вже другий раз робимо.
Вона зараз ще в неї шкурочка молоденька, хороша. Смакота.
Класно, зараз ще буде, воно трошки вже буде готово, то і чесночку туди кинемо.
Так. Угу.
І все.
Цезар вже десь пішов на город, лежав тут, лежав на покривальці, а воно лежить. Ой, тут на городі хорошо, прохолодно. Цезар, що там собаки на дачах гавкають, да? Чує собак, там це постійно ляже і гляди, десь там когось, напевно, ціла тічка собак. Що, ти хочеш на город іти гулятися, да? Ну, пошли, пошли, пошли. Ой, бідні троянди погоріли також так, ну нічого, хай вже. Головне, що наче спека вже та пройшла, може вже не буде такого більше пекла в цьому році. Отак, ті кажуть, що вже все, а другі кажуть, що ще буде спека знову, хто його знає. Сонечко вже сховалося. Хорошо, зараз прохолодно так. Красота, так тихо, тихо. Таке тихе, спокійне, мирне небо. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою і до зустрічі у наступному відео.